Що таке щастя? Дивовижна властивість людської душі чи хімічна реакція?
Вчені дослідили певну зону фронтальної кори, розмір якої залежить від рівня суб'єктивного щастя певної людини.
А японські вчені вже знають, якого розміру має бути щастя і як його виміряти.
Можна буде сходити на дослідження в клініку і поміряти розмір свого щастя.
Але чому надлишок щастя може зруйнувати наше життя?
Позитиве ты начинаешь слепнуть по отношению к жизни.
На одну таємницю стане менше.
Кожен з нас любить дім, в якому живе. Та не кожен готовий заявити на всю країну, що його оселя найкраща.
Мой дом самый лучший.
В програмі «Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку.
У меня классно.
Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум п'ятнадцять балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші.
Круто, да.
Ми допомагаємо рости вашому врожаю. А значить, ми допомагаємо рости і вашій справі. ге ка «Хімтрейд». Ми допомагаємо рости.
Удачний проект.